Вечорницю починаємо вже не раз. Хай сміх, радість лється в серці кожного із нас. Обійдіть цей світ безмірний і скажіть, в якій країні так зберігся наш скарб безцінний, як у нас в Україні. Ей, на наших вечорницях, хто сумний, розвеселіться. Співи, танці невелиці, гарні будуть вечорниці. Ой, леле, матінко, закохалася, ой, леле, матінко, признавалася. Чок-чок, соловейка у садочку, ох, ох, присиненько твої дочки. До криниці полодиці зі росими, до криниці полодиці росами, голубоньки булькотіли, ще курликали, серце мріло, серце мріло, його кликало.
Вже треті півні заспівали, а тих хлопців все немає. Де ж вони?
Добрий вечір у вашій хаті. Чати, чи запросите ви до нас до хати? Поспіваємо і калиту пограємо. Заходьте, хлопці!
Знає. Борошно, мука, яйця, мед.
Вулики, мед.
Ану, давайте висипемо цукру. Ну ж бо давайте поставимо її у піч.
Слухаю, мовчи біжав, милуюся, милуюся, дивуюся, широкошкірі гори, Так весело, очі мене, мов ластівку, співаючи, співаючи, кохай. Ритм ти ріка, я музика.
Угу. Зараз трішечки.
У мене не капає.
Зараз вона розтане ще.
Ой, може, калита вже зготувалася? Вау! Нямки!
Давай коня іншому. Передавайте коня. Оп! А ну, дівчата. А ручка мені, ге? Це наш рушник. Ну, їсти. Відкушуємо не. Обережно, не залазьте.
Я дома.